Я вітаю всіх сьогодні. Тут дуже рада бути з вами. Я співачка Йокода і авторка і композиторка про Йокодошка для діточок. Сьогодні разом з фондом «Смайл» ми тут з благодійною виставою, яку допомогли організувати шанувальники Йокодошки і спонсори. Фондол Смайл і вітаємо Олександра Івченка, який приготував нам музичне привітання і відкриття нашого сьогоднішнього утреннику. Славі. Славі. Час привітатися, час привітатися, будемо друзями, мами подають приклад: час привітатися, час привітатися, будемо разом грати. Коли його подошка отакий цікавий, симпатичний, малий, прибулець з малинової планети. Опинився на землі випадково, бо його корабель зламався. Але на щастя, він зустрів чудових дітей, і вони допомагали його дошці. Привіт, я сонце, я веша сірка, ми планети сонячної системи планети, планети, ми трішечки всі планети. Хто накоїв шкоду? do <laughs> Потім подружитися, а потім поїхати на дискотеку. його, сипати з котенькою. Наші друзі спочатку були злі на нього, але потім зробили так, як ви запропонували. А друзі сказали так. Бувай, бувай! Любиш ти співготи. Він приїхав Ой, до наших друзів. И самый вот с тобой, чи, с тобой чи с тобой. Давай, давай, расскажи. Я встретилась твою любовь в первый раз. Тплое эфира. світла. Ви знаєте, як це зробляється. Хтось ходив по їхньому балкону, все б нічого, але й це був 15-й поверх. І нашим друзям стало трішечки лячно. Але ніколи не можна вирішити проблему, яку ти боїшся. Тому обов'язково потрібно застосувати малинопланетівське протистраве варення. Варення теж, але це чаклунство. Хто вміє чаклувати? Підніміть руки, що ти береш і гучно говориш. А я не боюсь. І я разом не боюсь. І не клишок. Кличте мене, дядька Микола. А може Миколай запитали наші гразин. І тут він дістав із кишені вогник. Такий вогник є у кожного з вас. Зараз відкривайте долоньки і уявляйте собі радість від всіх несподіваних подарунків за рік. Да, солодкість усіх найулюбленіших смаколиків, з'їданих за рік. І обійми усіх найрідніших людей. Бачите, як він сяє? І куди ж вони відправилися в Києві? В ліс! А хто вміє заливати, як вовчик? А ви? Ау! назначаю вас вовчою зграєю.

Йокодошки вам розмальовки листівки, і намалюйте свої портрети в цих рамочках. Сніг на поріг, кіт зліпи собі пиріг, поки смаже, поки пік, то пиріг водою стіг. Миру, щастя та перемоги у цьому році, щоб у вас у цьому році успіх був на кожному кроці. Скоривайте кобі, пана господарю, на віцях, поля бітами, весь водій, на світтях, засміляйте. Ще дручка летіла стівочка, стала собі ще не дади, господарявий виради ми дивитий, господаре, позивився на пошану, а висі. Дорогі друзі, завершується 2024 рік. Дякуючи благодійному фонду Смайк, він закінчився у нас таким усміхненим смайликом. Ми зараз із посмішками на наших обличчях. Для нас благодійники влаштували справжнє свято із солодкими подарунками. І я бажаю, щоб ми ж з таким настроєм і з такими ж посмішками. Вами розпочали наступний новий рік, і будемо чекати вам з вас знову до нас у гості. Правда ж? Так. так. І ми дуже дякуємо благодійникам. І давайте всі разом скажемо дякуємо.